В Івано-Франківській громаді понад трьомстам педагогам-пенсіонерам, яких перевели на строкові умови праці рік, два або три, запропонують повернутися на безстрокові угоди, як того і вимагає рішення Конституційного суду, розповідає голова департаменту освіти Вікторія Дротянко.
Всі освітяни пенсійного віку, які отримують пенсію за віком і мають строковий договір, тобто договір, який має кінцеву дату, до прикладу, на рік був укладений або на більший термін, директора мають перевести таких освітян на безстрокові договори. Ми лише від себе, як департамент, департамент ознайомлюємо директорів, радимо і нагадуємо, що це необхідно зробити з, відповідно до рішення суду.
Директор Івано-Франківського ліцею номер двадцять два Михайло Калинюк розповідає, що адміністрація закладу одразу розпочала виконувати це рішення. У дві тисячі двадцятому році шістнадцять педагогів-пенсіонерів ліцею було переведено на термінові угоди строком на три роки. чотирнадцять з них працює до сьогодні. Усім їм запропоновано повернутися на попередні умови праці, бо це справедливо, розповідає директор ліцею Михайло Калинюк.
Я вважаю, що це зараз правильне рішення, і ми вже от вчора буквально і сьогодні завершили цей процес, процес переводу вже всіх тих пенсіонерів, які були на строкових угодах, на безстрокову. Вони, вони форму роботи, тобто вони всі з радістю написали заяви, і ми наказом переведемо їх і таким чином, виходячи, опираючись на рішення Конституційного суду, відновимо ту справедливість.
Вчителька цього ліцею Ірина Савицька третій рік поспіль працює за строковою угодою. Каже, що не відчула за цей час дискримінації від керівництва.
Нас ознайомлювали. Ми просто прочитали, що от є така там постанова, заяв на те, що підписати на рік. Ми не писали цього, у нас не було цього. Абсолютно. У нас нікого не звільнив з нас Михайло Васильович, на відміну від інших шкіл. Все-таки приємно, що багатьом людям буде спокійніше. Зараз наш час такий скрутний. Пенсіонери рідко хочуть повну нагрузку. Але дивлячись на те, що у нас пенсії невеликі все-таки, то трошки підтримуємо.
Не погодилася з вимогою переходити на строковий договір вчителька Городенківського ліцею номер два Ганна Кісілюк. Впродовж двох років вона судиться з дирекцією свого навчального закладу. Справа досі в суді. Рішення Конституційного суду вважає запізнілим, бо це не допоможе багатьом її колегам.
Мені дали повідомлення, що коли я не підпишу строковий договір, значить всі, фактично всі аргументи відкидалися.
Тільки ти маєш підписати строковий договір. Якщо ні, ти будеш звільнена з роботи. Суть позову полягає в тому, що я якраз оспорюю оцей наказ, де я, про який я говорила, і оце повідомлення, на яке, в якому було вказано, що я буду звільнена. Вважаю, що це рішення дуже позитивне, тому що фактично отаку дискримінацію проти вчителів зупинено, але вони трошки запізнілі, тому що багато вчителів, дійсно справжніх вчителів, такі, які віддали фактично дітям всю свою здатність працювати, талант, вони були звільнені.
Представниця обласної профспілки освітян Уляна Гураль розповідає, що Конституційний суд у своєму рішенні не роз'яснює, у який спосіб поновити педагогів-пенсіонерів на постійному місці роботи. Каже, за логікою трудового законодавства це мало би бути на підставі заяви працівника. Складнішою є ситуація з тими, хто вже не працює, бо їхні строкові угоди на сьогодні закінчилися.
З ними було укладено на рік. І по завершенню року з деякими вже було і розірвано ці строкові договори. Тобто механізму повернення наразі, ну, поки що, я не думаю, що в когось вже є е, такий вироблений механізм. А от щодо тих, які зараз працюють, то наша просто така, е, така ну, прохання, таке побажання тільки шляхом видачі наказу, е, припинивши строк, безстроковий договір і уклавши з таким працівником безстроковий договір за його заявою.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.